Ми спробували зробити вперше такий ярмарок, щоб кошти, які ми зберемо, ми могли використати для благодійності. Бо є люди нашої парохії, які через фізичні обставини, через здоров'я не можуть ходити до церкви, але вони є нашими членами парохії. І ми про них пам'ятаємо і хочемо в такий спосіб долучити і їх до святкування Пасхи, щоб прийти до них, привітати їх, принести якесь частування, і для них це буде знаком, що ми про них не забуваємо.
Ну, відчув, що це виклик, не можна чекати, якою буде держава, сидіть знайду для якихось інших людей. І зараз хлопців, яких було ковдрами накрито, і в мене маленький.
Готувалось від початку посту. На ярмарці були представлені великодні листівки, писанки, прикраси до кошиків. Так само там є гончарні вироби і намиста. Тобто кожен по собі до кольору, до вибору зможе вибрати, що потрібно.
Вона дуже позитивна, така енергетична. Ще, правда, піст, але вже оце перечуття, воно дуже вже святкове. І бачите, таке сонечко то виринає, то ховається. Є відчуття, що за тиждень Великдень, і оця ярмарка це відчуття підсилює.
Я так розумію, що вона виходить. Давайте ввечері побачимо.